Ласкаво просимо до нашого блогу, де ми розкриваємо глибинні емоції, що хвилюють кожного з нас. Гнів. Гнів — це потужна сила, яка може бути як і зруйнувальною, так і стимулюючою. Ця емоція викликає хвилювання та реакції в нашому житті. І вміння розуміти її важливо для гармонії, взаєморозуміння в сучасному світі. Я, Petro Lashchyk, психолог і психотерапевт, допоможу вам розглянути різні аспекти гніву, виявити його користь та навчитися керуватися своєю сильною емоцією. Готові розкривати та освоїти секрети гніву разом? Давайте вирушаємо в цю подорож. Гнів — це потужна емоція, яка може виникати з різних життєвих ситуацій, де відчуття обурення, роздратування та невдоволення. Гнів може бути нашим внутрішнім відгуком на несправедливість, стрес чи невдачу. Він надихає нас діяти, виступати та відновлювати свої права. Але важливо знати, що гнів також може бути негативною силою, яка шкодить нам та нашим відносинам. Важливо навчитись контролювати гнів і знаходити конструктивні способи виражати свої почуття. Гнів може бути почуттям сили та рішучості, але і також потребує розуміння та розвитку емоційної інтелігенції. Бережіть себе. Завжди ваш Petro Lashchyk.